Привіт усім! Сьогодні я хочу показати вам готову роботу, готову дитячу метрику від Dimensions. Ось вона перед вами, вже повністю вишита. І розказати вам за цей набірчик. Набірчик був ось такою бумажкою, зараз я вам покажу. Ось ішла така бумажка, прев'юшечка, така картинка мала вийти, така вона і вийшла. Бачите, практично все готово, <laughs> лишилося вписати ім'я дитинки, яка з'явиться через півтора-два місяця. Ось, і вписати дату народження, вагу, зріст, можливо. Хлопчик буде це чи дівчинка, <laughs> ну, для нас все рівно. Ми будемо дарувати цю роботу колезі нашій. Ну, аби здоровеньке дитятко народилося та зростало. Ось. Сама канва була в наборчику 14-го каунта, колір айворі і кусочок 40 на 39 сантиметрів. Сама робота вийшла 30 на 30, як було і заявлено на прев'юшечці. Набірчик цей я виграла, по-моєму, на eBay, щось за $3 його поставила хазяйка, і не було ставок, і я одна поставила свою ставку, і я так і забрала його за тих $3. Хоча так він коштує дорожче, він і по 14, і по 15 доларів я бачила. Ну, мені обійшовся дешево. Ниточки, ага, вишитий цей наборчик був однією голочкою, рідненькою з набору, тому що це був такий <laughs> дорожня вишивка, вона зі мною їздила і літала цього літа. От, одна голочка, я її запаркувала, ось вона, <laughs> бачите, ця голочка. І органайзери рідненькі, нічого я більше не придумувала. Ниточок дуже багато лишилось, ось можете бачити деяких пасимок. Ось навіть от жовтенька ниточка, дивіться, скільки багато. Це 5 повних пасм і ще ниточка. Ну, на другий відшив, можливо, навіть і хватить. Ну, не знаю, можливо, і не хватить. Ниточки, які лишались, бачите, я відразу паркувала на цей органайзер. Вишивочка абсолютно не тяжка, абсолютно легка. Можна її рекомендувати дівчаткам, які взагалі хочуть попробувати вишивати Dimensions. Ну, не знаю, чи схочуть, звичайно, з такої метрики починати. Тому що оці безконечні площі зашиваються однією ниточкою, це, ну, дуже нудно. Ну, але я вишивала трошки жовтенькою, трошки там зеленою, потім голубенькою, ну, якось отак себе відволікала.
Найтяжче було оцей лев, звичайно, дуже багато однією ниточкою зашивалось, і оця жирафка, от оці безконечні <laughs> лінії зелені. Ну, але якось вишилося. Розпочала я її, по-моєму, 3 чи 4 червня, і помаленьку, ось так от не напрягаючись, я закінчила її теж, по-моєму, 5 серпня. Я закінчила, і от сьогодні 7 число, я знімаю відео, 7 серпня. Ось <laughs> така дитяча метрика. Ну, ось можете побачити, я вишивала на п'яльцях. У мене ось такі от є п'яльця, ось такого розміру. Ось так от брала ту жирафку і вишивала. Потім мавпочка, лев і слоник. Починала я зі слоника, знизу я починала і ось так от йшла. Лев, мавпочка, жирафка була остання. От, ну, бачите, значить, ниточок лишилось, я вам сказала, дуже багато. Я кажу дуже багато, бо зараз я вишиваю вікторіанський шарм, оцей будиночок від Dimensions, там халепа, там, наприклад, чорна ниточка там закінчилась на половині, там ще піде моток 310-ї, а 310-та нитка чорна відрізняється від чорної Dimensions. І ще одна ниточка в мене на підході, я вже думала, не буде тих хрестиків, дивлюся, там ще зверху на башні. Хрест, ну, не знаю, чи вистачить. Ну, тобто в вікторіанському шармі там взагалі халепа з ниточками. Ну, от цікаво, чи всіх мені вистачить. А тут то вистачило, ну, я кажу, дуже багато ниток лишилось. От, схемка. Ще скажу вам за схемку. Схемку я навіть і не зачеркувала, вона йшла на двох листочках. Ось, на одному листочку ключик, дуже зручно. От. І на другому листочку теж є ключик, теж дуже зручно. От, є алфавіт, шрифт, от, циферки, все є. От, я тут навіть не зачеркувала, не було тут що зачеркувати, тут якось все так рахувалось дуже легко. Ну, я кажу, абсолютно. Були два фрузлика, по-моєму, очко пташечки і там очко. <laughs> Ну, ось, якщо, не знаю, чи видно буде, отаке. Пташечки очко – це фрузелок. От, що ще тут такого цікавого? Ну, бекстіч, бачите, в ключі бекстічу трошки є, але все так добре намальовано, все читається, деякі в три ниточки, в одну ниточку, в дві ниточки. І таке враження, знаєте, що на картинці ось така латочка, ніби латочки пришиті, правда? Отут латочка, ось тут латочка. <laughs> Якось так ніби на саму канву такі латочки пришиті.
Ось, ну, єдина така халепа, я її попрала, цю роботу, ну, від пилючки сполоснула, але від п'ялиць у мене ось тут, я бачу вже на відео, така от якась, трошки видно її. Оформляти ми її будемо в рамочку і скельце. Ось так ми будемо дарувати. Якби я собі таке вишивала, знаєте, я б її оформила в подушечку. Ну, воно так мені симпатично в подушці було б. Така сувенірна подушечка така була б. Ну, сподіваюся, колезі сподобається. От, <laughs> ну, воно таке дитяче, дуже просте, дуже легке. Я розумію, що нічого тут такого немає, якогось супермодного, знаєте, але сподіваюсь, і дитинці, яка підросте, згодом теж сподобається, тому що все-таки можна розрізнити, що це жирафка, ниточки такі кольорові, яскраві, от показати, от це мавпочка, знаєте, можливо, і дитинці буде цікаво. Ну, якщо мама схоче переоформити, то хай вже переоформляє. От, ну, а дарувати ми будемо як картинку. Просто, ну, звичайну рамочку візьмемо, там якусь там відступимо без паспорту, просто отак от, ну, оформимо. От, ну і по цьому наборчику, мабуть, все. Ниточки я вам показала, схемку показала, все дуже просто, вишивається, так що, сподіваюсь, вам сподобалося. <laughs> Ну, як мені таке воно смішне, знаєте, таке. Ось мавпочка така собі на гілочці, бекстіч не тяжкий, листочки обводяться, немає тут, це ж канва 14, знаєте, це ж не рівномірка, немає три чверті хрестиків, напівхрестиків там якихось, бекстіч елементарний, отак от просто йде по хрестикам. Ну і ось слоник такий от <laughs> сидить там, бачите, фонтанчик пускає, черепашка ось така. Ну, лев от сидить, пташечка на нього вилізла на голову. Ну от мавпочка ще раз, сонечко таке от світить. Ну і жирафка тут під листочками. Ось така от вишивочка. Сподіваюся, вам сподобалося, <laughs> як мені. Ну, кажу, дуже трошки нудно, але <laughs> симпатично, яскраво, весело і по-дитячому. Все, дівчатонька, все, дорогенькі. Буду прощатися, вишивайте, отримуйте задоволення, нехай літечко вас гріє сонечком. Всім щасливенько і пока!